Найстаріша людина, яка була зафіксована книгою рекордів Гіннеса. Жанна Луїза Кальман народилася 21 лютого 1875 року у Франції. Вийшла заміж за багатого чоловіка Фернана Ніколаса Кальмента. Можливо, це зіграло велику роль на її довголітті, тому що їй не приходилось заробляти на життя. Вона любила проводити свій час дуже активно, грала в теніс, плавала та бігала. До 100 років вона їздила на велосипеді, а у 85 вона вирішила зайнятися фехтуванням. До 115 років вона ходила сама, поки вона не впала та не зламала свою стегнову кістку, після чого їй знадобився візок. Вона пережила свою доньку, а також свого внука, який загинув в автокатастрофі. Вона стала самою старою живою людиною у віці 112 років. У 114 років вона знялась навіть у фільмі про Ван Гога, що зробило її найстарішою актрисою в світі. Вона чітко мислила аж до самої смерті у 1997 році, у віці 122 роки та 164 дні. Вона розповідала, що саме її спокійний душевний стан сприяв її довголіттю.